Віши! Вишне! Молодий! Того телефон в руці означає, що зараз буде щось щось таке, чого ніколи більше не повториться. Брат! Шариш! Вибачте діти! Ну, я не буду вже розказувати що є такий жанр в українському фольклорі. Сороміські коломийки. Коломийки — то за Ну, Сороміські, вони якраз мають бути на часі. Вони мали писати за чітко під якусь подію в курсі. Ну, давайте ж спробуємо. Я там я не, виход... я не виходив з автобуса, бо я сидів і щось ваявха. Ти щось нервуєшся за сильно? Грай помало. Люди змучилися, людям в жарку. Поки тут на Бандерштаті Скрябин виступає. Під кремлюською стіною хорий путін зрає. А Ні, чекай. Не вова, пішов і нахер. Хорий. Хорий. А так як хорий вова не влазить, то хорий Путін буде. Три, чотири. Опана. Досягнуто неабиякий ефект підйому фестивалю. фестиваля. Я тут мав казати, що давайте, може, трохи ще, трохи є, знаєш, що воно було якось так. А тут все правильно. Про хорого тільки так можна. Обана! Ми на Пантерштаті, найзавид москалі, вороги прокляті, обана! Пиво во втараке, то не з нами та й нехай я собі достатят. О, оп-оп-оп-оп-оп-оп-о! Боже, я помаро! Почали! Треба так ти хуйко, коли було чути. Записуй мала, знімаєш? І собака задушив вчора комуніста. І вкусив за сраку смачно шесіпародіста. Обана, ми на Пандерштаті, най завиют москалі, вороги прокляті. Обана, пиво вовка раке. Хто не з нами, той не хе, іде, щоб піде знаки. То хворі люди лізуть воювати, а ми будемо на них і зговерли срати. Обана, ми на бадер штаті, хай завить москалі, вороги прокляті, Обана. Яйцями махають, а дівчата завтра зранку яйця позбирають. Абанда. Ми на бандиштаті, хай зяви, як москалі, вороги прокляті. Абанда. То скажу теж і трясуть ці скати. Значить буде нині луску, ай на пилу раб. Ми на мандерштаді, айзовим по скалі вороги. Аж пишали свині на Вінниці вже співали. Слава Україні. Авана, ми на мандерштаті.